Всім вам хочу сказати, що дійсно гарного дня, сьогодні доброго дня, благословенного дня. На кінець настав той час, коли ми збираємося. Нас чекають по дорозі ще декілька людей. Ми їдемо сьогодні в велопробіг. Велопробіг по нашому Кам'янець-Подільському району. Він заключається в тому, перш за все, щоб діти відпочили. Сьогодні у нас 20 яке? 9, да? І ми будемо вертатися з першого числа, 30, 31, 1, 1 серпня, можливо, ми будемо Будемо, да, вертатись.
13-го року.
Будемо заїжджати в бібліотеки району нашого, де будемо залишати християнську літературу, щоб в кожній бібліотеці нашого району був духовний куточок. Також будемо вечором біля вогнища проводити невеличкі такі бесіди з нашими підлітками, з нашою молоддю, що таке дружба, значення дружби, що таке любов, тому що досить багато людей в світі цьому не знають. Взагалі любов, в них любов одна. Ну, ми знаємо, що є любов агапе Божа, є любов філіо дружня і є любов ерос, де чоловік і дружина. Тобто є оці аспекти любові, про які ми будемо розмовляти на протязі цього тижня.
От наші християни їдуть, правила соблюдають, добре їдуть. А оця от дівчинка не соблюдала правила, перейшла через дорогу. Чекають світофор. Правила типу соблюдають християни наші. Иногда.
У нас зараз зупинка на водопой. Подкріпіться після кілометрового проїзду.
Не можна, бо можна
1 кілометр проїхали. Який отдых? Я понимаю, 12, 15. Який отдых? Я понял. Все, їдемо. Серега, будь в заключенні, бо вони, бач, їм треба ще тут отстающі получаються. Хтось. Да.
Дядя Ігор, а
Приїхав в Слобідку Кульчієвецьку і бере реванш, старт на Кульчіївці. О, вже знову заміна. Це
Алена, выходи давай.
Так.
Дальше, дальше, дальше. Ні, а чого ти ще там стоїш? Ти за мною маєш.
Друга, Альон. Я п'ятий. Марафон 42-кілометровий пройшли наші велосипедисти. Ще осталося 2 кілометри. Залишилося.
Ну, тепер чекайте ще півчаса, Альона.
Кульчіївці. Наш велопробіг ще не вистачає нам недостатньо одного бігуна. О, він там аж за кілометр. Навіть не видно його звідси. Ми почекаємо. О, на кінець наші братики помогли сестрички нашій. О, все, вона дала реванш. Молодець.
Хто придумав цей світ? Переверни до. О, пойдет.
Все. Хай вас Бог благословить.
Така, котра з відром, то вам потрібно зараз за. Там немає відра.
Фініширує Дубчак Денис Валерійович. На Княжпіль прийшов перший. Дубчак Денис Валерійович. Другий іде Давід Кравченко. Друге місце. Пів літри води, друге місце. Сергій Кописов, третє місце. 5 літрів води. 5 ні, друге місце. Це по цьому победителям дається менше, бо вони все одно победителі.
А, ну хорошо.
Ну, Кописов би вас всіх зуби, якби він хотів би. Він просто.
Якби в мене велик не поламався, я б
О, якби. Так, і четвертий в нас їде. Вовка, молодець, Вовка. Вовка, давай крути, ще 5 секунд. Крути, крути, крути.
Є водичка.
Вовка, молодець.
Вони подзвонили до тебе, вірніше, але вона не вона по телефону Ляшку не показувала.
Молодець, оце велосипедист, молодець. Нестеренків
Альоша здох, мабуть,
клан. Клан Нестеренків.
Дай мої колечко.
Молодці, хлопці. Ви завершаючий варіант, я так поняв, що ви. Ні, ну ви, короче, заключаючий, ви ж страхуючий варіант. Я зрозумів. Так. Валерій Батькович, а ну скажіть, що це ви, як це? Фотографії будуть кожному.
Це в нас проміжуточний пункт, село Княжпіль. Зараз фінішна пряма, ще скільки, пів кілометра. І ми вже будемо на базовому лагері і будемо продовжувати наш велотур. А зараз ми робимо пам'ятну фотографію. Обережно, це все. Коротше, все, фотку робимо.
Це зробили, в принципі.
Вже приїхали наші победителі зараз. Ті, хто були взаді, зараз спереді. Так. А в общем-то вони всі разом.
Де Денис?
А там я внизу.
Ось. Молодці. І це за наш почти що фініш. Завершаючий варіант, конечний варіант. Фініширують. Оце велосипедист, ніякі горки йому нипочем. Правда? Молодець ти. Тобі треба було спочатку їхати, а Альону в багажник. Вовка самий перший приїхав, командир. Щасливої щуки. Вовка! Молодец. На полуспущенном колесе. Герой Украины. Приехал первый. Второй Владик, третий Деня. Ну, уже не так налегке. Так.
Вот, я на велике сразу як зв'язочка ля.
І щось там вдалечині, хтось там дуже далеко-далеко ще їде позаду. Наш велопробіг.
Там бус підганяє всіх.
Да.
Мені я додому їду на бус. І мій велик везе бус.
Професіонали їдуть з одною рукою. Все, ззаді більше нікого. Завершаючий варіант. Добре.
По траві не йду.
Ось.
На бусі проїхала. Як я на машині.
Вона зробила, вона приїхала на бус. Ну, я по самому. Все, вже полетів, да?
Ну що, далеко, недалеко, правда. Більше тих розговорів, слів, чим тої дороги. Скільки там їхати? Це ж не до Києва.
Куда? Олень.
Зараз розгружаємо бус за всім нашим приладдям в житті.
Серий, йдемо мочити палатку.
Що?
Вибирай місце.
Іди вибери собі місце.
Вибирай місце, йдемо мочити палатку.
Чем нам работать? Революция бы не остановилась.
Приїхав пастир.
Ні, вона б в Україні не остановилась.
Що полось?
Після боя приїхав пастир.
І
Погано.
Ми не їхали, ми йшли пішки.
У нас що, велопроезд или велопробег?
Велопроход.
Велопроход.
Валерій Олександрович, заїхав сюди і вспомнив, що лопатку не взяли.
Я зараз привезу.
Вернувся за лопаткою і забув лопатку.
То ви, походу.
Так, хорошо. Хорошо, ребята.
Ейфорія.
Зараз у нас обідати. Де у нас кухня? Столики де?
Там Саша когось рубає.
Ми там зараз Лена зробить по перчику, по помідорчику, по салатику, по хліб, паштет і гаряча картошка. І поки це буде на розогрів на транспорт.
Там семечки ноги.
Да, если будет убегать одна, пускай уже и вторая.
Привіт, ви хто?
Лена. Кристина.
Дуже приємно. Привіт. Ви хто? Як вас звати?
Лера. Ага.
Що, дві Лери? О, це наша столова така. Така столова наша.
Скільки ви вже будете вести?
Поки пастор скаже закінчувати, будемо знімати. Все. Привіт. Ви хто такі? Відкіля ви?
Олександр Миколаївич, Новий Шоп.
Ага, зрозуміло. Знаємо, помнимо, помнимо, уважаємо, любимо. О, тепер ми зрозуміли, що ми в Україні знаходимося. О. Беремо зараз тен на нашу кухню.
По серії
На кухню здоровий тен.
І опускаємо тент.
Це перше. У нас є Олексій Петрович. Олексій Петрович, от. Він керує велосипедом. Завтра у нас в 9 підйом у нас скільки? Хто скаже? Скільки ми сказали? 8. 8. Ми домовилися, ми поставили. Ми поставили. 8. 8 у нас підйом. Увага! 8 підйом. В четвер вранці в нас підйом буде не в 8, а в 9, бо ми будемо виїжджати. Ми стаємо, снідаємо. Хорошо, плотно снідаємо, збираємо табір. І я думаю, що перед обідом, не хотілося б, звісно, на сонцепьок виїжджати, але ми ще подивимося. В четвер ми маємо бути вже в Кам'янці. В кого які є питання?
Я думав, все.
Отець, дякуємо тобі за цей чудовий час, Господь. Дякуємо за те, що ти зберіг нас до цього часу, благословив. Спасибі за цю чудову їжу, яку ти послав нам сьогодні, Господь. Благослови наше спілкування. Нехай воно дійсно принесе нам всім радість, созідає нас, приносить щось нове в наше життя. А ми довіряємося тобі, просимо Твого благословення на цю їжу і на наш відпочинок. І дякуємо за все тобі, Отець, в ім'я Ісуса Христа.
Звісно, сюди не так вже й просто доїхати.
Ну так.
Якось докатився.
Зрозуміло. Зрозуміло. І все, не все відразу, а все по.
По чуть-чуть.
Да. Добре. Друзі в тебе тут є?
О, да.
А палатка в тебе є?
Да.
Добре, де? О, палатка яка в тебе? Клас. Ну все. Щасливо тобі віддихати.
Ми молодіж і подростки церкви Xристиянин. Оце от один із самих наших младших учасників заїзду, його звати Влад, оце Вовка, у нього теж класний велик. І ми тут хочемо ще провести класний час і чекаємо вас наступного разу.
Дякуємо вам. Дякуємо. До побачення.
До побачення.
Ми зараз в Суржинцях проїхали 15 кілометрів, їхали довго, в декого тут були проблеми з їздою. Ну і будемо ще тут, да, будемо ще тут скільки?